Друзі, якщо у вас сьогодні багато справ і вам важко почати цей день, тому що є тривога, є невпевненість, ми радимо почати цей ранок з Богом, коли ми разом відкриваємо Слово Боже. І ми віримо, надії і віри у вас буде більше долати виклики цього дня. Тому приєднуйтесь до нас. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати Даниїла, книгу Даниїла, і, власне, шостий розділ, вірш десятий, звучить так. А він тричі на день падав на коліна, молився і дякував Богові своєму, як, звичайно, робив це і перед тим. Здається, нормальна, хороша звичка. Все прекрасно.
Угу.
Але знаєш, от я ще раз собі задаю питання, що коли ти щось добре починаєш робити, важко робити це довго.
<laughs> Це точно.
Тому що, ну, найперше, якщо ми говоримо про духовне, диявол дуже зацікавлений, щоб ти зійшов з дистанції. І ми бачимо, що дійсно е- всім підданим слугам царя не дуже подобалось, що Даниїл, так майже права рука царя. Ось нічого не вкрадеш, ніде не обманеш, ніде корупцію не зробиш, тому що Даниїл, він дійсно все контролював і робив все справедливо. Але бачимо, що вони зрозуміли. Ну, от, розумієш, наскільки Даниїл, наскільки, от, я впевнений, тільки завдяки Богу в усіх його сферах був порядок. От вони не могли придертися, цар, у нього там дедлайни горять, у нього там фінанси, там щось не в порядку. Ні, все було в порядку. Єдине, до чого вони вирішили придертись, це до корня його успіху. Це Бог.
Заздрість, заздрість їх спровокувала на це, бо завжди, коли е, е, кожен цар, який змінювався, так, е, чекав поради чи, е, можливо, якось е, прозріння, завжди казали, що є один пророк тут Божий, серед всіх тих, так, пророків, Ваала і так далі.
Так, так. І керівництво мало змінитися, а царі міняються, а він незмінно радник.
І так, і він не змінив, і, звичайно, що це дратувало, хотіли його усунути. Для мене от цей випадок, ми знаємо, що був такий, якби, постанова, так, що тридцять днів ніхто не має нікому більше молитися і поклонятися.
Так, вони вговорили царя зробити указ.
Так, і е, ми знаємо, що Даниїл не підкорився цьому. І цей вірш, він говорить якраз про це. Це для тих, хто, можливо, не в контексті цієї історії, що він продовжив молитися не просто десь в себе в кімнаті, він молився там, де всі бачили завжди, навіть коли це стало вже забороною.
Так.
І я от подумала про те, наскільки часто ми послідовні в своєму житті, наскільки ми голосно можемо молитися і співати в Божому храмі, де, де нам безпечно.
Угу.
І чи завжди ми такі самі в нашому житті, коли, чи ми змінюємося в залежності від того, які люди нас оточують, чи вони одобрюють нашу поведінку релігійну, так чи ні. І от я розумію, що Даниїл пройшов це випробування ще тоді, коли ми ще чекаємо його попереду, тому що знаємо, що в кінці віку буде питання поклоніння.
Так.
Кому ти молишся, кому ти співаєш, кому ти поклоняєшся, і чи ти готовий цього триматися навіть під загрозою?
Ось, і знаєш, я думаю також про те, що ну, Даниїл міг закрити там, до прикладу, вікна, знаєш, і собі тихенько молитися.
Так, і молитися Богу.
Ось, але це я думав, ну, ну що тут такого, що і Бог тебе би не чув?
Так, так.
Але я от собі от якраз, знаєш, сидів, думав над цими роздумами, думаю, це те ж саме, до прикладу, що ем, от в мене є дружина, а я попадаю в якесь оточення, де я не дуже хочу, щоб знали, що вона моя дружина. Ну, от уявляєш, тобто, типу, я собі, ну, вона, типу, не зі мною, знаєш, типу, ну, ну, зараз я, типу, без Бога. Ну, ніби я з Богом, ну, я так собі в серці. Ну, я ж тебе там люблю в серці, ти ж мене знаєш, але я цього не показую. Тому що, да, ми є лиць Христів, мають бачити, що в нас. І, і знову ж таки, в мене ще була десь одна думка згідно цього. Ну, і те, що ти сказала, що в останній час нам прийдеться буде дійсно відкрито засвідчити. Ісус каже, хто посоромиться мене, того і я посоромлюсь. Хто ну, посоромиться засвідчити про мене, каже, і я вас посоромлюсь, тому що, ну, якщо оприділіться, ви зі мною так, чи ви не зі мною, чи ви такі, ну, тихі християни, тому що зараз ви, ну, прикриваєтесь. І Даниїл, ми бачимо, він дійсно, як да, компас вірний своєму полюсу, так само от він був вірний тому, тобто він не соромився. І був указаний молитися, да, він міг як завгодно молитися, але він хотів далі показати те, що він християнин. Тому що інакше, я думаю, він би перестав би показувати, а ми повинні показувати це завжди.
Так, життя нас е, е, змушує або е, визнавати те, е, чи, чи справді Бог є в нашому житті найбільшим, чи справді Він вище всього обставин, чи Він вище вс-, е, навіть людей. Зазвичай ми дуже легко падаємо в оточенні людей. Як вони дивляться на нас, чи вони одобрюють, чи вони хвалять, чи вони засуджують.
Що скажуть люди, це зазвичай нам важливіше, ніж що скаже Бог.
Так, і, так, і ця боротьба, от вона, попри всі інші, вона триває. І, друзі, хочеться залишити для нас такі невеличкі поради на цей день стосовно цієї теми. Ми знаємо, що молитва для Даниїла – це не реакція на кризу, а звичка вірного серця. І цього варто вчитися. Вона не була актом героїзму, а просто продовженням його щоденного життя з Богом. І часто ми молимося тоді, коли вже, кажуть, леви вже поруч, коли є небезпека. Але Даниїл будував свій духовний імунітет задовго ще до того, як прийшла небезпека. Тому повинна бути у нас постійність у духовних звичках. Ми не завжди можемо контролювати ті обставини, але можемо контролювати свою вірність. І якщо ми молимося лише тоді, коли зручно, ми не ростемо, на жаль, ми тільки виживаємо. Тому нехай ця історія стане для нас прикладом, натхненням все-таки бути вірними тому, що ми ходимо з Богом, молимося і підтримуємо цей зв'язок.
Так, друзі, саме з такими роздумами вас залишаємо. Будуйте свою молитовну кімнату, як це будував в своєму житті Даниїл.